Доброго дня, мене звати Олександр, лікар-анестезіолог, реаніматолог, нарколог реабілітаційного центру "Трансформація". Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему лікування алкогольної залежності. Лікування алкогольної залежності включає в себе декілька етапів. Перший етап — це дезінтоксикаційна, відновлююча терапія. Другий етап — це робота психологів та психотерапевтів. І третій етап — це соціалізація людини, яка зловживала алкогольними напоями. Чому саме реабілітаційний центр "Трансформація"? Тому що ми до кожного окремого випадку розробляємо індивідуальний підхід, який включає в себе якісне медичне супроводження, це метаболічна терапія, це седативна терапія, це підтримуюча та відновлююча терапія, яка направлена на відновлення роботи органів і систем, які найбільше страждали при зловживанні алкогольними напоями. Вкупі з якісною роботою психологів, психотерапевтів та підтримкою на соціальному етапі дає ефективний результат. Звертайтеся до нас за допомогою, ми знаємо, як вам допомогти.